Друзі, доброго дня! Нещодавно я вам казала, що з'явилися певні зміни в правилах перетину кордону для чоловіків вісімнадцять шістдесят років, які супроводжують людей з інвалідністю і так далі. І дуже багато я отримала питань, тому трішечки з вами буду розбирати цей документ і трішки більш детально розповім, що саме там змінилося, щоб ви знали. І одразу називаю документ. Це постанова номер десять сорок чотири Кабінету міністрів від десятого вересня. Я дам посилання під цим ефіром в коментарях на цю постанову. Ви коли його відкриєте, ви побачите, що постанова дуже така коротенька. Там написано, там внести зміни, тра-та-та. Але під її текстом будуть дві такі синесенькі посиланнячка на сам текст змін. Там нажимаєте, відкриваєте, там все прекрасно видно, все дуже добре зрозуміло і не такі великі зміни в плані об'єму, щоб у вас були, щоб ви орієнтувалися. Ну, що там змінилося? Ну, по-перше, пам'ятаєте, була ситуація в тому, що людині, чоловіку, так, яка супроводжує і дитину з інвалідністю, там, і дорослу людину з інвалідністю, або дружину свою, чолові... або дружину свою, там, свекруху, свекра і так далі, або для... доглядає за кимось. Така людина могла виїхати за кордон один раз, і якщо б вона після цього повернулася в Україну, таких людей не випускали. До речі, хлопці, які зверталися до мене, яких не випустили з дитиною-інвалідом другий раз, будь ласка, почуйте це, майте це на увазі, зараз ви можете виїхати і не треба вже штурмувати військкомат щодо надання дозволу для цього. Тобто тепер ці правила, ці зміни до правил встановлюють те, що такі люди можуть виїжджати і заїжджати. Туди-сюди, тобто і повертатися, і так далі. Тобто тепер ви можете з'їздити в Україну за речами, за там, чим вам потрібно, і повернутися назад. Також з'явилася зміна, що люди, які супроводжують цих людей з інвалідністю, чоловіки, да, які супроводжують, вони можуть заїжджати туди-сюди, але вони мають повернутися в Україну разом з тією людиною, яку вони супроводжували. Тобто, люди добрі, оця історія, коли там беруть людина там з інвалідністю, виїжджає з чоловіком, так, який її супроводжує, потім повертається назад, а чоловік залишається за кордоном. Ось, ось це прикрутили, прикрутили оцей момент, тепер не можна, тобто треба повернутися разом.
Крім того, коли ви заїжджаєте з такою людиною з інвалідністю, це чоловіки, да, заїжджаєте за кордон, ви маєте протягом семи днів встати на облік до консульської установи і зареєструвати там цю людину з інвалідністю. Тобто, дивіться, береться це все діло під певний контроль. Там ви чи не там ви, це не те, що ви так виїхали туди і ніде там не, ну, більше ніде там не відмічаєтесь. І виїхали, теж не, не вийде так, що в, інвалід повернувся, а ви там загубилися. Да? Ну, можете загубитися, але буде відповідальність за це, бо ви маєте повернутися. Однак, це на рівні постанови закріплено. Як це буде кваліфікуватися і так далі, це ми можемо з вами обговорити в інших ефірах, які будуть стосуватися відповідальності за неповернення, які я вже знімала, але ситуація з кожним місяцем у нас в країні змінюється, тому там є про що говорити знов і знов і знов. Так, це проговорили. Ще один момент, що там змінилося. Дивіться, тепер ви можете виїжджати. Були проблеми, знаєте, що дуже багато дзвонило, що якщо людина, чоловік так виїжджає без оцієї людини з інвалідністю, без дитини, без батька, там, матері, свекрухи, свекра і так далі, за яким він здійснює догляд, наприклад, то його не випускали. Тобто там був момент, що необхідно було виїжджати разом. То тепер це е, прибрали цей момент. Тобто ви можете не виїжджати разом, ви можете виїжджати один, але за умови, якщо то інвалід, якщо та дитина з інвалідністю і так далі, вони знаходяться за кордоном і стоять там на консульському обліку. Тобто вам, щоб виїхати, необхідно буде показати документи про споріднення, до, або ну, про від, документи про споріднення, про сімейні відносини, документи про інвалідність і документи про те, що ця людина стоїть на консульському обліку там за місцем перебування за кордоном, і ви їдете туди до неї. Така сама історія з тима чоловіками, які мають постійний П М Ж, вони в іншій країні, вони можуть виїжджати, але їм також треба показувати документ про те, що вони стоять на постійному консульському обліку в країні перебування. Це підтверджує, те, що людина там має певну реєстрацію, місце реєстрації, і вона є під певним, як це сказати, господи, під наглядом певним, розумієте? Тобто її облік цієї людини, де вона є, де вона мешкає, де вона проживає, здійснюється консульською установою. А не так просто, що її болтихає, там не пойми де, і взагалі не зрозуміло, де вона знаходиться. А, так. Що у нас ще новенького появилось через цю постанову? Да, мені дуже сподобалось, до речі.
Які такі документи? Документи, що підтверджують споріднення або підтверджують сімейні відносини. Ну, для чоловіків та дружин, єстественно, це свідоцтво про шлюб. Маємо всі на увазі, так, що якщо ця дружина інвалід там другої групи, яку ви хочете супроводжувати за кордон, не є вашою офіційною дружиною, ви не укладали шлюб у РАЦСі, то вона вам не дружина, ви під ту категорію не попадаєте. Тому щасливі наречені, напевно, я думаю, що дуже багато, ну, жінки, які мають інвалідність і є незаміжніми, ви, ви у нас тепер можете бути щасливі наречені і отримувати купу цих пропозицій руки та серця на цій радісній ноті. Ну, це тако, знаєте, в мене це такий вже сарказм. <laughs> Так, коротше, це має бути свідоцтво про укладення шлюбу. Також це можуть бути свідоцтва про народження, якщо це ваші батьки. Якщо це батьки вашої дружини, та, один з батьків вашої дружини, то це має бути свідоцтво про, наро... про народження дружини, по-перше, і свідоцтво про шлюб, ну, вас із вашою дружиною. Зрозуміли? А, якщо це, що ще може бути? А, до речі, до речі, якщо це батьки дружини, що там ще вимагають? Вимагають, щоб було доказ, що ви проживаєте з ними на одній території, тобто, що ви зареєстровані разом живете. Зверніть на це увагу. А виписати і прописатися зараз, як зараз всі побіжуть прописуватися до тещі, але ви ж знаєте, що виписати, прописатися зараз це є проблема, тому дивіться, підтвердження того, що ви разом проживаєте, що ви, тобто ви доглядаєте, розумієте, там чому логіка, воно там теж в цій новій постанові, воно прописано, я ще нагадую, ще посилання скину, прочитайте вже все, все на свої очі, уважно, так, я вам трішки оголошу, а ви там вже почитаєте. Ще момент який, ще який момент, ой, хтось дзвонить, вибачаюсь, ще який момент. Мені сподобалось, що вони ввели таку фішку, тому що була проблема, тобто вони її вивчили, мабуть, вона була несправедлива. Привіт передаю хлопцю, який дуже довго намагався виїхати і виїхав з бабусею зі старенькою. Дуже він багато всього переніс. Що за історія? Історія в тому, що були люди, які доглядали за хворими похилого віку людьми, там, інвалідами і так далі. І їм потрібні були для виїзду документи про догляд, в які входила довідка, так, від соцзахисту про те, що вони отримують соціальну допомогу за догляд. А коли у людини є зарплата, і вона більша за мінімальну, і дохід людини у місяць більш ніж п'ять тисяч гривень, Соцзахист таких довідок не надає і допомогу по догляду не призначає, а прикордонники цю довідку про призначення допомоги, вони її просили як обов'язково для того, щоб виїхати. І дуже багато людей не змогли виїхати тільки тому, що у них не було цієї довідки, тільки тому, що вони заробляють щось. Зараз я читаю, що вони ввели таке, що якщо не ця довідка, <clears throat> то має бути акт про догляд замість неї. Акт про догляд, він тут розписано трішки, що ви маєте звернутися до Державної районної адміністрації, так, або сільської селищної ради, в залежності від того, де ви проживаєте, і з заявою про те, що ви просите скласти такий акт про догляд за оцею людиною інвалідом або людиною похилого віку і так далі. І адміністрація або сільська селищна рада і так далі, вони мають повноваження скласти такий акт. І, в принципі, такі ж акти складають, знаєте, і по обстеженням житла, і по руйнуванням і так далі. І ось тут от знайшли такий вихід, що можна скласти акт про те, що так, дійсно, за людиною доглядають, людина є хвора і так далі. Бо ви розумієте, що дуже багато такого, що бабця лежить, там або людина лежача, і нема кому за нею доглядати, вона лежача, а ніхто про це не знає. Ну, люди не оформлювали до війни оцей догляд. Людина робила там в першу зміну або в другу зміну, ходила там на роботу, прийшла, ушла, там людина лежить. Тобто і людина під ризиком залишитися, яка хвора, без того, хто її доглядає. І чоловік не може довести, що він її доглядав, тому що того не було на цьому соцзахисті оформлено, і того юридичного факту не існує. Тому ось є такий момент тепер з актом про догляд. Зробіть собі приміточку, ті, хто мучаться цим моментом, що соцзахист не дає довідки про догляд. Що у нас тут ще цікавого? Е, щось іще було цікаве. Тут є парочка роз'яснюючих моментів для опікунів. Ну, в принципі, я все сказала, те, що тут було основне. І ви вже тут самі розберетеся. Далі, давайте я вам... Да, в принципі, все сказала. Давайте я відповідаю вам на питання. Ваня Попович, доброго дня. Скажіть, будь ласка, третя група може виїхати туди-сюди? Третя група ви чи ви з третьою групою з людиною? Якщо з людиною і ви виїдете, то ви можете туди-сюди. Якщо ви самі інвалід третьої групи, то тут треба розбиратися, чи можете ви виїхати взагалі.
Тому що якщо ви є обмежено придатним у військовий час, то ви не виїдете. Якщо ви є повністю непридатним у військовий час, то ви, ви виїдете і ви можете виїжджати туди-сюди. Обмежень щодо вашого заїзду і виїзду немає. Питання в другому, ті країни перебування, де ви будете, в якому ви будете там статусі тимчасового захисту, чи ви просто будете там по Шенгену знаходитись, тобто ви маєте розуміти, що у вас з Шенгеном і що у вас з тимчасовим захистом. Якщо ви по тимчасовому захисту, то ви можете повертатися в Україну, покидати територію тої країни. Ну, у Польщі, наприклад, не більш ніж на місяць, у других країнах треба узнати це там, де ви будете знаходитись. Якщо ви по Шенгену, то майте на увазі дев'яносто днів. Тому що вам їх треба переривати, так, вони заїжджати і виїжджати. Тобто це ви маєте на... розуміти. Так. Де отримує довідку, що дитина з інвалідністю на консульському обліку, як чоловік в Україні може отримати цю довідку? Ця довідка, вона робиться у консульстві е, матір'ю дитини, де вона перебуває. Ну і передається в Україну, в принципі. Тут проблеми великої немає. Можна звернутися в консульство України в тій країні, де перебуває дитина з, зі своєю матір'ю. Так, якщо немає, Олена пише. О, Господи, боже мій. Так, Олена пише. Що ви мені? Якщо немає реєстрації прописки з батьками, який документ треба мати для доказу піклування? Дивіться, так, тоді у вас має бути призначена соціальна допомога по догляду. І акт або акт про догляд, те, що я сказала. Но по прописці, оце, наприклад, зі свекрухою або свекром, розумієте, там проблема в тому, що зараз це написано, що воно має бути. Так. Дитина інвалід, достатньо лише довідки Л К К і програми реабілітації. А, ну, у вас є про інвалідність документи, про призначення допомоги також можете взяти, якщо ви а, її отримуєте. В принципі, достатньо, але краще взяти все. Якщо дитина є статус інваліда, то візьміть документи про інвалідність. Чи може виїхати чоловік з дружиною, в якої третя група? Дякую. Дивлячись, що за третя група, вам треба буде ретельно збирати документи про те, що ця дружина потребує догляду все ж таки. Сама по собі третя група, вона якби не дає такої можливості прямо одразу виїжджати.
Там різ... розумієте, третя група, вона робоча. Дуже багато онкології з третьою групою і не випускають, і не випускають людей, розумієте? Треба робити документи, щоб було видно, що людині потрібен догляд. Навіть не в залежності від групи, а в залежності від захворювання. Чоловік третя група інвалідності з дитинства, через три тижні знову перекомісовка по інвалідності. Чи має право виїхати за кордон? Має троє малолітніх дітей, двоє з яких мають статус інваліда. А я не можу зрозуміти, чого ви досі не виїхали, якщо у вас троє дітей. Тим паче з інвалідністю. Ви і так можете виїхати, неважливо, має чоловік інвалідність чи ні. Зачем йому, навіщо йому зараз оце, як ви кажете, перекомісовку проходити? Ну, виїжджайте на підставі дітей. Які потрібні документи, якщо чоловік виїжджає з дружиною, в якої третя група? На сайті прикордонної служби, відкривайте сайт прикордонної служби, щоб я зараз тут не перелічувала. Там під саме, на самій першій сторінці сайту будуть банери отакі висіти. Самий лівий, там про перетин кордону. Нажимаєте, там буде ця табличка. В лівому стовпчику там йдуть категорії чоловіків, як котрі кого вивозять, виїжджають з ким. Праві, які треба документи. Там відкрити, знайдіть групу, знайдіть оту дружину з інвалідністю, там є ця категорія, і подивіться, там клацнете, вам все вилізе, скопіюйте, і буде вам перелік у вас на руках. Добрий день, якщо чоловік інвалід третьої групи і в нього дитина інвалід дитинства, чи може чоловік виїхати за кордон? Так. Він може виїхати за кордон на підставі того, що в нього дитина інвалід. Скільки дитині років? В принципі, інвалід дитинства неважливо, навіть якщо вона доросла. Тут його група інвалідності не включається в підстави його виїзду. Тобто не обов'язково, навіть якщо б він, у нього б не було б інвалідності, він міг би виїхати на підставі того, що у нього дитина інвалід. Так. Так. Сьогодні мою студентку, мою студентку-дочку поляки не впустили. Чому? Має студентський песель.
Дівочку не впустили. А що в неї з Шенгеном? А скільки вона була в Україні? А коли вона той песель отримувала? Після двадцять четвертого чи до? А студентка вона якого курсу? <laughs> А чи є в неї... Ну, то есть, тобто, розумієте, а чи є в неї віза? А, ось мені оце все цікаво. Важко сказати. Діагностувати важко. Ну, щось у вас там пропущене або щось не те. А, дитині дев'ять років. Ой, не можу понять, до якого це повідомлення, що дитині дев'ять років. А, ота, що дитина інвалід дитинства. Ну так, виїжджайте на підставі того, що у вас дитина інвалід. Збирайте документи, їдьте, вже ж може. Така категорія чоловіків, вона виїзна. Тільки він має бути батьком у свідоцтві про народження. Якщо це просто ви мати одиначка, а він просто такий собі батько, то тоді його не випустять. Тут справа, ну він батько у вас офіційний, то тоді і так. Так. Хто робить акт опіки? Не акт опіки. Треба звернутися в управління праці та соціального захисту населення при, на вашому районі. Раніше це називалося собєс. Може, ви так зрозумієте, що це таке. Ви туди йдіть і там скажіть, що мені треба зробити догляд. І вони вам все розкажуть, чи вони вам його зроблять, чи не зроблять. Якщо не зроблять, тоді, якщо у вас дохід занадто великий, то можете не зробити. Підіть туди, будь ласка, і виходячи з вашої конкретної ситуації, вже прояснюйте. Якщо там щось буде не так, тоді пишіть нам, будемо вам розтолковувати вже по, по ходу п'єси, що у вас там буде відбуватися. Вам треба соцзахист, колишній собес. Людмила Ломака. Может мой внук оформить на меня опеку? Он остался у меня один. Я нуждаюсь по своим заболеваниям в помощи. Он сирота. Я была его опекуном восемнадцать лет. Мы проживаем вдвоем. Это зависит от того, какие у вас заболевания, и можно ли их считать такими, что вы потребуєте стороннього догляду. Не помню, как на русском это сказать. Все впирається в догляд. Розумієте, не в інвалідність, не в захворювання, а все впирається в потребі людині в догляді. Тому що випускають для чого? Для чого б за тою людиною було кому доглядати за кордоном. Логічно? Логічно. Тому все впирається в це. В принципі, друзі, задавайте далі тоді питання в повідомленнях. Я побігла. Зараз я вам Киваю на комп'ютер, ніби ви його бачите. <laughs> Зараз я вам скину в коментарі оцю постанову. Ще раз повторюю, там постанова буде так коротесенька, але під підписом там дві такі синенькі, два синенькі посилання на вордівський файл із текстом змін. Ви нажимаєте, відкриваєте і все це перечитуєте, читаєте. Добре? Якщо ви щось забули з того, що я сказала. Добре, всім мирного, спокійного дня, щоб нічого не трапилось, щоб ніхто нас не бомбив. Сьогодні все було добре. Я всіх цілую, всім бажаю гарного закінчення робочого тижня. Па-па!